Комісії якраз в галузі будівництва. І надати консультації, і переконати може когось, дати відповіді, всім дати відповіді по цих всіх питаннях.
Врахуємо, врахуємо. Добре, дякуємо. Ми вас почули, дякуємо. Врахуємо, будь ласка.
Буквально коротенька ремарка. Значить, на комплекс спортивних споруд існують облікові картки.
Де вони є?
Вони є. Ми копії мали, ми показували, вони є тут у нас, зараз ми копії предоставимо для всіх.
На стадіон паспорту немає. І не могло бути.
Стоп, стоп. Технічний паспорт або облікові картки є на весь комплекс спортивних споруд.
І не могло бути.
Два волейбольних майданчика, два баскетбольних, бігова доріжка, футбольне поле і таке інше. Значить, ці облікові картки датовані 2002 роком, тобто вже за часів незалежної України. Хто тоді був міським головою? Левченко.
Ну, Грубін, це було так.
Але це було виконано, паспортизація цих об'єктів була виконана за дорученням Кабінету міністрів.
50 метрів.
Розумієте? Тому будувати на них не можна апріорі. Це порушує закон України і земельний кодекс. Розумієте? Це рекреаційна зона. І тому говорити про те, що там є, там суди виграні, ми все добре знаємо, як виграються суди у нас і як вирішувалось питання в Києві з чемоданами. І це. Я нікого не звинувачую. Просто ми знаємо, що такі прецеденти були, ми знаємо, як за часів Януковича це все вирішувалося. Тому говорити про те, що у нас все законно і ви тільки нам псуєте тут імідж, ділову репутацію, це є неправильно. Все, дякую.
Дякую. Будь ласка.
Я відпустився з роботи. І я не хочу тратити на то саме, як буде вступі 20 разів саме повторювати. Пропозиції.
Приймається, приймається.
Ми почули. Люди готові йти на уступки. Зрозуміло.
Приймається.
Ви готові йти на уступки.
Пане Богдан, ми розуміємо.
Все.
Олександр Васильович.
Виїжджаємо на обід і все.
Олександр Васильович.
Це зовсім коротенько. Я десь погоджуюся з тим, що сказав Петро Дмитрович. Давайте не будемо давати оцінку, бо, так кажу, таке враження, всі на всьому розуміються на тих речах. Тобто починаємо з чистого листка розмову. Тобто є речі, які констатували, які є станом на сьогоднішній день дійсні, які є фактичні і так далі. Робота комісії має завершитись до 22 травня. Комісія має дати чіткі якісь пропозиції. Можливо, це буде пропозиція щодо, чи можливо вже буде готовий юридичний документ, чи договір, чи меморандум, який влаштує дві сторони. Компроміс – це є певні уступки з тої чи іншої сторони. Якщо зараз вже представлено стороною забудівника якесь викопіювання, якась пропозиція, давайте відштовхуємося від тої пропозиції. Можливо, дійсно зараз немає вже потреби висловлюватися, можливо, переходити до якихось конкретних дій, приносити на друге засідання графічні матеріали і просто-напросто, я ще раз говорю, компроміс – це є уступки, щоб не було ніякої категоричності, щоб не було якихось там, ну, я ще раз говорю, щоб конструктивно.
Значить, зрозуміло. Значить, я ще би хотів, якщо немає бажаючих виступати, щоб я сказав своє слово завідуючий відділом земельним Віктору Леонтьовичу.
Свою позицію.
Кіфер Віктор, дивіться, яка ситуація. Значить, ну, ми всі розуміємо прекрасно, що десь є питання в самому стадіоні. Зменшення, скажімо так, не то, що зменшення площі, а надання частини земельної ділянки альтернативної до тої, яка є в ній в користуванні. Ми не забуваємо про те, що людина користується даною земельною ділянкою відповідно до чинного законодавства на сьогоднішній день діючий договір оренди, який ніким не скасований і не протестований.
Право власності.
Діючий договір оренди, за який сплачується орендна плата. Про те, щоб в односторонньому порядку розірвати даний договір, тільки через суд. Щоб ви зрозуміли, ну я
Я перепрошую, ми цього не вимагали.
Не перебивайте.
Внести зміни.
Не перебивайте.
ні, просто для того, щоб я кажу, якщо людина, я говорю про те, що якщо орендар не буде згідний про те, щоб оце питання вирішити добровільно, міська рада не має жодних чинників, впливів, важелів для того, щоб це зробити примусово. Тому що тільки є один варіант, це в судовому порядку, в разі того, якщо не сплачується орендна плата і ще ряд інших причин. Ці причини орендарем виконуються згідно чинного законодавства. Якщо його буде добра воля про те, що дійсно він десь піде на компроміс, і ми погодимося про те, що треба знайти йому альтернативну ділянку, відповідно це буде робитися. Але, щоб ви зрозуміли, станом на сьогоднішній день надання земельної ділянки альтернативно навіть більшої, меншої, там, з різними коефіцієнтами і вільною від забудови ПП «Макро» неможливо. Так говорить наше сьогоднішнє день законодавство. Треба тоді шукати інакші шляхи вирішення питань. Якщо буде згода про те, щоб він цю земельну ділянку відмовляється від неї, від частини, ну немає різниці, але питання в тому, треба тоді шукати шляхи вирішення правового поля, як йому надати.
Від частини.
Ми вчора надіслали колективне звернення до міського голови і на депутатський корпус і з проханням внести зміни саме до містобудівних умов і до договору оренди з питання стадіону.
Я прошу уваги.
Ось, щоб враховані були, так як компроміс, вже один будинок стоїть, в принципі, на двох спортивних майданчиках, на двох облікових картках.
Зміни внести в контексті.
Але земельна ділянка була виділена в розмірі майже 3 гектари, 3 гектари, да, землі. Ну, я не архітектор і не земельник, але приблизно десь так я це розумію. Один будинок вже стоїть. Отже, скасувати містобудівні умови договіру оренди вже не вийде. Внести зміни можна, але знаходити альтернативну земельну ділянку в іншому місці.
Внести зміни в контексті. Під що внести зміни?
Містобудівні умови, проекту, який у них вже існує,
Розділити земельну ділянку, від одної він відмовляється, а другу надається
Ну, це справа технічна.
Я вибачаюсь, це буде добра воля орендара, тому що
новий. Ну так ми для того тут і зібралися.
Звичайно, звичайно, звичайно.
щоб знаходити компроміс між міською владою, між громадою і між забудівельником.
І ми забудовуємо.
Тому ми тут і є.
Значить, дякую. Дякую вам. Прошу. 2 хвилини. І будемо завершувати.
Справа в тому, що хочу вернутися ще раз до самого початку, що в першу чергу це є будинок землі.
Здано в експлуатацію, люди оформили право власності, але ми на сьогодні ще стикаємося з тим питанням, що нам блокують підведення комунікацій. Прошу, якщо ми проводимо діалог, щоб до того будинку, який вже є зданий, щоб ті люди з даного будинку не прийшли сюди, щоб комунікації ми могли далі проводити.
То ви до кого звертаєтесь?
Зрозуміло, зрозуміло.
Я не знаю, до кого я звертаюся. Я
А хто мішає проведенню комунікації?
До комісії.
ті самі люди, що які мішають і будівництву будинку.
А ми маємо право на дозволи, на якісь погодження. Ну як ви кажете?
Що, за що саме?
Значить, шановні члени комісії, я...
Ні, ну як ми можемо заважати проводити комунікації? Ну ви хоч сформулюйте правильно речення.
Ми не
Просто ті
Організовуйте
звинувачуємо.
самі люди, що приходять до нас, що мішали розкопувати котлован, приходять туди і мішають проводити комунікацію.
це ті всі речі.
Це прості мешканці, просто пересічні
Це ви повинні зрозуміти, що це
А ви кого представляєте?
громаду.
неможливо.
А хто мешканці громади?
Що цей будинок такий самий, як інший, він є на території міста, і це є громада, і ці комунікації будуть проведені.
Значить, вдвох не говоріть.
А ви просто розпалюєте якусь ворожнечу, робите.
Значить, пане Михайло, ви вас...
Це пусті звинувачення.
Це неможливо.
Ну як, ну про що говорити?
Ми зрозуміти одно, що ми не будемо будувати свою насосну станцію чи свої очисні споруди. Нема такого. Значить, воно повинно все піти згідно, значить, тих правил, які існують в місті. Є технічні умови видані, і воно має бути зроблено згідно технічних умов.
Значить, пане Михайло.
А це дитинство просто.
В даному районі там близько 10 тисяч населення. Ми не годні відповідати за кожного чоловіка. Можливо, там є хтось незадоволений, що в нього біля вікон риють комунікації, але це звинувачення безпідставне і не є правда. Ми до блокування того екскаватора, що рили комунікації, ніякого відношення взагалі не маємо. Хто вам там мішає рити, я взагалі не знаю. Так, я чув, що була якась ситуація, що там світло в когось попало, то там хтось там вийшов, казав, що перестаньте рити, бо світла немає.
Має таке саме відношення, як і до комунікації.
Ми до того ніякого відношення не маємо, а відповідати за кожного менше 10 тисяч, то вибачте.
Значить, шановні члени комісії, шановні, я попробую резюмувати і підвести риску. У мене є наступні пропозиції. Значить, щоб завтра, якщо ми встигнемо, ми постараємося завтра направити лист ПП «Маплі», міську раду, міському голові, значить, що стосується земельної ділянки і архітектури вдвох і, значить, управління економіки по наступних питаннях. Протягом 2 тижнів, щоб була дана відповідь на наступні питання. Перше, пропозиція, яку озвучив пан Вадим, прив'язка на місцевості, наскільки це можливо. Тобто цей варіант неможливо відкидати. І інший варіант, що стосується надання земельної ділянки протягом 2 тижнів, значить, ймовірна земельна ділянка, яка може бути стосовно розмірів. Я би просив, щоб забудівник надав обґрунтування своїх затрат. Оті затрати, які вже понесені і неможливо їх повернути, тобто вони є втрачені по тій земельній ділянці, щоб управління економіки дало своє обґрунтування цих затрат на предмет того, як визначити розміри можливо більшої земельної ділянки.
Я йому виставлю, заплатити.
Тобто в цей спосіб, я вважаю, ми повинні включити управління містобудування, управління земельних ресурсів і управління економіки.
Заплатити. Заплатити.
Значить, ми направимо такі листи для того, щоб через 2 тижні отримали ми відповідь, чи, можливо, менший термін.
Петро Дмитрович, ще є пропозиція наступного характеру.
Ви враховуєте, що 100 людей мінімум буде без роботи, чи будуть чекати, будуть очікувати, коли ми будемо вирішувати. Я би просив, щоб ці речі вирішувати швидше.
Я переб'ю.
Значить,
Сьогодні, завтра, післязавтра, щоб ми знали, що ми можемо робити. Щоб я людям сказав, що ми знайшли компроміс, ми тут будуємо, а там, значить, робимо
У мене є пропозиція.
пане Андрій,
іншу роботу.
Дякую. Дивіться, значить, щоб ми не затягували час до 22-го, там, не робили якісь пошуки 22 травня, так? Пропоную найближчим часом, щоб...
Завтра виїзна комісія.
Правильно, правильно.
Ну, нехай буде завтра.
Ми виїжджаємо сьогодні.
Але зможе той самий ваш, як той, що
Що ми там будемо дивитися виїзна? Хай проєктант зробить прив'язку.
ну, зможе приїхати проєктант завтра?
Спеціалісти він їхати не вміє.
Пояснюю, чому є момент.
Так,
Тому що як ми будемо подавати вже про альтернативу, ми маємо ще мати стояти на якійсь основі, до чого ми узгодили, до якого ми узгодження дійшли.
на 5 число. Вихідні
Вчора приїхав.
Значить, відштовхуватись треба від пропозиції.
Їхній проєктант для чого?
Від проєктанта прив'язка.
Сідає за вихідні, робить прив'язку 5 числа, якщо він встигає.
Так.